Руці мається. Ага, це годинник металевий. Він ще йде. Можемо бачити, що годинник ще працює. Ось так відлік часу від життя до смерті. Тут вони утримували тут лінію оборони, їх оточили, полукільцем взяли, і ці хлопці залишились, щоб відійшли інші, і вони залишились тут. Прикривали відступ.
Тобто вони свідомо лише.
Свідомо, да, свідомо обороняли тут, щоб хлопці могли відійти, тому що тут їх в полукільце взяли, прижали до дороги, і їм треба було виходити. Ось ще один хлопець лежить, лежить он, можемо бачити, бачиш? Челюсть верхня, зуби.
Бачили два тіла, і у них якось ноги підігнуті назад. От про що це може свідчити?
Або о, осколочне ураження людей, або, можливо, навіть розстріл, тому що ноги підвернуті під нього. Ця людина була в стоячому положенні, не в сидячому, тому, скоріш за все, або розстріл, або коли почався бій, він був у е, положенні стоя, вів бій, але якось дивно, що валяється поруч просто каска, поруч броник, таке враження, що, можливо, розстрілювали, знімали все і розстрілювали хлопців. Ну, це ми припускаємо, це вже нехай дивляться експерти, які будуть ушкодження тіла, якщо будуть уламки, або якщо будуть кулі, які залишились серед фрагментів тіла.
Ну, пишаюсь тим, що є така можливість забирати наших загиблих. Ось.
А як же Новий рік святкувати?
Та ми не відмічаємо Новий рік. Для нас саме головне – це повернути наших хлопців додому.
Що можеш сказати про цю локацію? Важко працювати чи ні?
Коли ми піднімаємо наших хлопців, то це мене мотивує, бо батьки чекають їх вдома, і це велика можливість повернути їх додому. І це надає сили.
Мотивує те, що ми робимо дуже таку справу, повертаємо додому хлопців, які залишились в горнило війни.
Ми не можемо празднувати нові свята, Новий рік, коли вдома війна і ось так наші солдати лежать по полям, по окопам.
Ми ось тридцять першого ми працювали, знайшли е, три тіла, два військовослужбовців Російської Федерації, одного українського військового. І от з першого ми також працювали, проробляли цю локацію і під вечір вже наткнулись на цих хлопців, які тут залишились. І ось оце наші такі, які можуть бути свята, коли хлопці лежать отак по траншеях, по окопах. Про які свята ми можемо говорити? Вони повинні повернутися додому. Оце саме велике свято, коли дитина повертається додому.